Давайте приготуємо просту яскраву закуску з самих доступних продуктів. Така закуска буде дуже гарно виглядати на святковому столі. Всі продукти та пропорції до цього рецепту ви знайдете в описі під відео. Червону цибулю нарізаю тоненькими півкільцями. Цибульку потрібно замаринувати, я викладаю її в миску, до неї додаю сіль, цукор, вливаю оцет та водичку. Це все добре перемішую і залишаю на 10-15 хвилин. Для такої кількості цибуль цього буде достатньо. Запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Окремо в мисці змішую звичайну гірчицю, гірчицю в зернах та оливкову олію. Перемішую і до цієї маси додаю нарізаний оселедець. І добренько все перемішую. Також мені знадобиться картопля, я її зарані відварила, у нас кажуть в мундирак. Картоплю потрібно перерізати навпіл. І з кожної половинки ложкою я витягую трішки серединку. Картоплю начиняю підготовленим оселедцем в соусі. Залишилося тільки викласти мариновану цибульку. Ось і все. Ось така красива, яскрава, з мінімальними затратами закуска у мене сьогодні вийшла. Зовсім недорога, я б сказала, навіть бюджетна. Смачно і на святковому столі радує око. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного.